Отже, поїхали. Перше питання, перша історія, ситуація. Я постійно кричу, коли дитина щось відмовляється робити. Це вже як звичка. Я при цьому розмовляла з ним, пояснювала, що це ненормально, коли я кричу на тебе, і мені б хотілося спокійно розмовляти і домовлятися. 8 років, хлопчик. Давайте так, шановні мами і тата. Якщо ви хочете спокійно розмовляти і спокійно спілкуватися з дитиною, то ви це маєте собі пояснити. Підійти до дзеркала, наприклад, і сказати: я хочу спокійно говорити з дитиною, я хочу спокійно з ним спілкуватися. Ви не маєте перекладати на восьмирічного хлопчика відповідальність за ваші емоційні стани. Не хочете кричати – не кричіть, але, будь ласка, не робіть дитину винною в тому, що нібито мама знову бачиш, як кричить. В чому тут штука? І це одразу я відповідаю на всі питання про наші крики і про те, як дитина мене біднесенько доводить знову. Історія в тому, що дитина не несе відповідальності за ваші дорослі реакції. В тому то й є різниця між дитиною і дорослим, що доросла людина відповідає за свої дії, а маленька дитина ще ні. За свої дії навіть ще не відповідає, тим більше не може відповідати за реакції, емоції і поведінку мами. Коли ви перекладаєте на вашу дитину відповідальність за вашу емоційну нестриманість, ви робите її нібито винною в тому, що це ви нібито не втрималися. Вчіться втримуватися, вчіться самоконтролю, вчіться адекватності реакцій. Тому що так, діти іноді бувають непередбачуваними, нестабільними, дуже хаотичними, тому що це діти. Але не можна сказати восьмирічному хлопчику: я ж тобі пояснюю, що я не маю на тебе кричати, то ти тоді й веди себе якось спеціальним образом. Він не може такого робити, він поводить себе як дитина, іноді вередує, іноді не слухається, іноді робить щось, що нам неприємно і некомфортно. І ви це розумієте. Але ви не можете перекладати на нього відповідальність за ваші крики. Тож, якщо ви хочете контролювати це, вчіться, будь ласка, вчіться контролю. У нас для цього, до речі, є дуже класний курс, називається «Спокійна мама». Якщо ви його ще не бачили, не проходили, це супер програма, стисла, активна, дуже практична, якраз для того, щоб навчитися контролювати свої емоції, нерви і щоб не робити дитину заручником цієї ситуації.